Які витрати несе лікарня при створенні відділення медичної сервісної служби? Є декілька таких факторів, які треба врахувати, і витрати на це заложити в бюджет або знайти спонсорів, там дуже багато варіантів, і у кожного він свій. Перш за все, це розрахунок та навчання, тому що коли ви не розумієте, в якому напрямку ви рухаєтесь, відповідно, ви нічого не зможете зробити. Вам треба зробити, ну, принаймні, мінімальний ремонт в приміщеннях, для того, щоб можна було підведення води і відведення води зробити, поставити пральні машинки, зберігати мопи, візки, заряджати підлогомийні машини і так далі. Вам необхідно купити обладнання та інвентар для прибирання. Для початку це не має бути повноцінний комплект на цілу лікарню, ви це не потягнете, і краще зробити це на одне-два відділення, не більше, тому що просто так легше запускати саму сервісну службу. Потім вам необхідно купити пральне обладнання. Пральне обладнання має бути професійним, тому що коли у вас запущене одне-два відділення, ви ще зможете справлятися побутовими двома-трьома машинками. Як тільки у вас запуститься ціла лікарня, ваші машинки вмруть за два місяці і ви нічого не будете встигати. Крім того, ваші витрати ще будуть на миючі засоби, дезінфікуючі засоби і витратні матеріали. Це також суттєва стаття, але набагато менше, ніж на сьогоднішній день ви використовуєте на деззасоби. Перша стаття – це розрахунок та навчання. Зараз не можу вам сказати ціну, тому що, можливо, ви будете дивитися цей ролик через півроку і ціна може змінитись. Ціна розраховується відповідно до кількості відділень. А, обласна лікарня буде коштувати дорожче, районна лікарня буде коштувати дешевше, це Пе Ем Ес Де буде коштувати ще дешевше. Але це необхідно зробити для того, щоб ви розуміли, скільки людей вам потрібно оставити в штаті, скільки вам треба на рік з розрахунку миючих засобів різного гатунку, які вам треба текстильні вироби, які вам треба, наприклад, візки, підлогомийні машини і так далі. Розрахунок все це дає. Після розрахунку ми разом з керівником сервісної служби ще складаємо графіки, а це дуже важливо, тому що тоді точно видно, як нам поставити людей і скільки нам їх треба. Витрати на навчання будуть включати в себе безпосередню оплату за навчання, за ел ем ес-платформу, яку ваш керівник сервісної служби проходить онлайн, і за практичні навчання в лікарні. Це одна частина. І друга частина – це безпосередньо проїзд, проживання і харчування людини на місці. Це також частина витрат. Відповідно до того, де буде знаходитися відділення сервісної служби, ремонт може бути більш дорогим або менш дорогим. Можливо, це підвальне приміщення, яке останні десять років було просто затопленим і заваленим сміттям, відповідно, ремонт буде трошки коштувати. Або це може бути перший або другий поверх, там, де є вільне приміщення, воно, в принципі, відремонтоване, і там тільки треба провести воду, відвести воду і дати якусь електрику.
Не треба перебільшувати ступінь первинних витрат на прибиральний інвентар. Я раджу вам придбати один комплект повністю для одного відділення по розрахунку і працювати з цим комплектом, навчати на ньому людей. І поступово додавати по кожному відділенню, на яке ви підібрали, навчили людей і вже можете ставити їх в роботу. Таким чином, це не є дуже дорогим або якимось нереальним, не треба витрачати одразу там два мільйони, достатньо купляти по одному комплекту. Пральне обладнання для сервісної служби. Це доволі серйозні витрати, тому що є спеціальні машинки, в яких треба прати мопи для того, щоб перше не забивалася каналізація, не псувалася сама машинка і мопи відпиралися нормально і дезінфікувались. Відповідно, такі машинки плюс сушильні барабани для того, щоб це не сушити все на мотузочках, коштують доволі багато грошей, і це вже великі витрати. Великі витрати мають сенс тоді, коли ви вже або зламали ваші побутові машинки, або їх просто не вистачає, тому що ви запустили три-чотири відділення, і вам уже час купити професійне обладнання. Цей час прийде, але спочатку ви можете працювати просто з побутовими. Миючі та дезінфікуючі засоби ви можете купляти в принципі один раз на півроку або один раз на рік. Там не така велика цифра для того, щоб це ділити помісячно. За рахунок того, що ми використовуємо систему попередньо підготовлених мопів або попередньо замочених серветок, кількість хімії вона є мінімальна. Додатково ще ставиться дозуюча система, яка дозволяє нам не передозувати хімію ніколи, дозволяє нам е, уберегти хімію від е, крадіжок, не може ніхто скачати цю хімію. Відповідно, вона зберігається тривалий час, її треба трошечки, і це дуже економічно вигідно.